Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також рада вітати сьогоднішніх моїх гостей, а це лікарі, лікарі медичного центру «Альтамедика». А конкретно до мене сьогодні завітала Ольга Пробончук, лікар-акушер, гінеколог, дитячий гінеколог. Пані Олю, доброго дня.
Добрий день.
А також Тетяна Шатайло, лікарка-онкогінеколог. Пані Тетяно, доброго дня вам.
Щиро вітаю.
І як ви вже зрозуміли, з присутності сьогоднішніх моїх гостей ми будемо говорити про гінекологічний напрямок в медичному центрі «Альтамедика». Е, гінекологічний напрямок е, завжди, я так, мені так здається, от чоловіче таке враження, мені здається, що як тільки е, жінка, дівчина е, чує слово гінекологія, трошечки в неї щось внутрішньо якось так все підбирається, стискається. Ну, тобто відбувається якесь певне хвилювання. Є чого хвилюватися чи нема?
Ну, ми намагаємося з цим працювати, робити все для того, щоб жінка не хвилювалась, коли приходить до гінеколога, звісно, але ну, в кожного є свій досвід, і буває, що він не дуже позитивний.
Не хвилювалася.
Ми з цим працюємо.
Ми будемо, ми будемо говорити про позитивний, класний досвід медичного центру «Альтамедика». До речі, хочу сказати нашим е, глядачам і слухачам, що на екрані ви маєте можливість е, бачити абсолютно всі телефони і адреси медичного центру «Альтамедика», де приймається, де приймають лікарі, е, спеціалісти саме в, з гінекології. А нашим е, радіослухачам я маю це озвучити. Отож, запис в медичний центр «Альтамедика» можна здійснити за телефоном нуль шістдесят вісім чотириста три, чотири, вісімсот сорок тридцять тридцять. Ще раз, нуль шістдесят вісім вісімсот сорок тридцять тридцять або нуль шістдесят три вісімсот сорок тридцять тридцять. Це телефони е, кол-центру е, медичного центру «Альтамедика». А також приймається, е, спеціалісти приймають за адресами вулиця Амосова, сім, Литвиненка, сорок і вулиця Порика, сорок шість. Це все в місті Вінниці. Отож, е, гінекологічний напрямок, я от зараз прочитав, де приймають спеціалісти, гінекологи, лікарі, гінекологи, і це виходить три, три місця, три адреси в місті Вінниці.
Угу.
Тобто, я так розумію, широко представлений цей напрямок.
Так, це тільки в Вінниці, ще ми є в Могилі-Подольському
Так.
І в бару, так?
і в Бару. Ну, в Бару нема гінеколога, наскільки я знаю.
Да. Немає.
Ну, буде.
Звичайно.
<laughs> Ну, я так розумію, що там є інші представники медичного центру «Альтамедика».
Так, так.
Звичайно.
Да? Ну, значить, з часом буде. А, от ви сказали, е, я вже так, пані Олю, я вже чіпляюся за ваше слово, що от коли жінка приходить, коли там починається трошечки там напруга, з якого віку треба приходити?
Ну, скажу взагалі, як дитячий ще гінеколог, що взагалі від народження і до безкінечності, да, ми спостерігаємось в гінеколога обов'язково. Просто з нуля років, з народження, дитина оглядається неонатологом в пологовому будинку. І надалі, в принципі, якщо скарг немає, то раніше як було перед садочком, перед школою, при вступі в університет, ну або якщо є скарги. І ще я завжди говорю, якщо почалась менструація, да, перша, або якщо не почалась до п'ятнадцяти років.
Угу.
Тобто обов'язково ми маємо приходити. Це, ну, не вважається вже тоді як профілактичний, це, ну, якби, треба ознайомити дівчину з тим, що тепер її чекає от, щорічний огляд гінеколога, щоб вона могла задати всі свої питання, відповідно.
Угу.
Тому що загалом питань може бути досить багато, і не завжди діти можуть отримувати відповіді від своїх батьків. От. А від ровесників інколи вони отримують такі відповіді, що <laughs> да, <laughs> краще.
На жаль. Краще...
От.
От ви, я абсолютно з вами погоджуюсь, і я хочу зараз ще раз нагадати фразу, яку ми достатньо часто говоримо своїм, ну, принаймні ми, от, обговорюючи в нашому ньюзрумі, ми часто говоримо цю фразу нашим дітям. Краще запитайся у мене, аніж ти будеш дізнаватися якісь нюанси свого життя у своїх ровесників. В першу чергу треба запитуватися у батьків. Я це зараз кажу і нашим батькам, і я це зараз кажу тим нашим дітям, які, можливо, зараз слухають або дивляться е, програму. Е, якщо немає відповіді ні у батьків, ні у сверстників, а в першу чергу е, здоров'я це треба запитувати саме у професіоналів, то звертатися в медичний центр «Альтамедика». Як можна звернутися? Я хочу от пані Тетяну почути.
Як можна звернутися? Якщо у жінки є якісь скарги, вона дзвонить, телефонує на кол-центр і записується на прийом до лікаря-гінеколога. Сьогодні ми хочемо поспілкуватися більше про тих жінок, у яких немає скарг, у яких все добре. От про це ми хочемо більш детально поговорити. Як часто потрібно ходити, куди звертатися, чому звертатися.
Прошу, от як часто і куди?
Звичайно, що ми прийшли від медичного центру «Альтамедика», тому ми рекомендуємо проходити до спеціалістів, які є висококваліфікованими, постійно підвищують свої навички, або взагалі до лікаря, якого ви маєте близько, поруч звернутися, якщо ви маєте скарги. Якщо ви не маєте скарг, оберіть собі лікаря, який вам по душі буде, який зможе вам відповісти на ваші питання, надати відповіді згідно клінічних протоколів, як часто потрібно приходити. От як сказала Ольга Олегівна, від початку статевого життя, якщо не настали місячні, взагалі Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує жінкам з двадцяти одного року проходити щорічні профілактичні огляди, якщо немає ніяких скарг.
Угу.
Ну, це ми зараз говоримо саме за шийку матки, да?
Угу.
Да, за шийку матки, да, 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 да.
От, тому що є інші питання, звісно, гінекологічні, але сьогодні ми хотіли би на цьому більше всього акцентувати увагу, да?
Більш детальніше на шийці матки.
Тому що скринінг загалом, це ж е, якби превентивні, превентивні міри. Це те, що проводиться для того, щоб не допустити чогось поганого. Ну, в нашому випадку от ми говоримо саме про рак шийки матки, те, що е, дійсно лякаюче, і статистика ця досить е, е, сумна, е, на жаль. Тому е, на цьому ми акцентуємо увагу в першу чергу. От, да, колега моя каже, з двадцяти одного року е, огляди повинні бути регулярні. І мазочки.
Ну, от про скринінг я якраз, це було моє наступне запитання до вас, а е, я би хотів ще розширити трішки те, про що пані Тетяна говорила, що от регулярність, треба приходити. Є ж тут один нюанс, і він, мені здається, дуже-дуже серйозний. Це нюанс е, самої інтимності. Ну, не запитаєш, наприклад, сімейного лікаря, е, вірніше, навпаки, можна запитати сімейного лікаря, де мені краще зробити флюорограму, або до якого, наприклад, там ортопеда мені піти. Це набагато простіше питання. А от питання, напевно, не кожна жінка може так порадитися, навіть з тим самим лікарем, сімейним лікарем, може порадитися, а як ви мені, до, до якого ви мені порадите піти гінеколога? Тут от трошечки, тому е, швидше спрацьовує те, що ми називаємо радіо.
Сарафанне.
Сарафанне
Угу.
Да, да,
радіо. А ти в
<laughs>
звичайно.
кого була, а ти в кого, а хто, ой, там класний, ой, а там поганий, ну і так далі, і так далі. В цих відповідях є дуже-дуже багато суб'єктивізму.
Угу.
От тому і спочатку перше якби, запитання було, з якого віку, тому що це виробляється певний умовний рефлекс. Іти, розмовляти на досить закриті, на жаль, ще до цього часу у нас теми. І от, пані Олю, те, що ви кажете, на жаль, бувають дуже-дуже такі наслідки якісь. Не, ну, приходить клієнт, а там, там, там просто жах. Це, я вважаю, що частково відбувається від того, що ми не можемо вільно і спокійно говорити про цю тему. На жаль, мені так здається.
Так.
Добре, да, ну тепер скринінг, значить, то давайте про скринінг.
Частково так.
Ще раз, хто і з якого віку має проходити? Ви вже сказали, що є е, таке побажання від е, світового ВОЗу е, двадцять один рік.
З двадцяти одного року, якщо немає скарг щорічно. Як сьогодні, ну, ми більш детально зупинимося на патології шийки матки. Чому? Тому що це зовнішня локалізація, все ж таки, як би нам не хотілося думати інакше. І це та проблема, яка є основною і яку ми можемо на ранніх етапах діагностувати і профілактувати якісь подальші патологічні стани, розвиток їх. Кому приходити? Усім жінкам, які живуть статевим життям, а також усім жінкам, які досягли віку двадцяти одного року. Тобто це обов'язково. Про те, до кого звертатись. Тут же, знову ж таки, якщо в гінекології є кілька таких напрямків, що характерно, ендокринна гінекологія, онкогінекологія, дитяча гінекологія, звичайна, акушерство і гінекологія. Тобто ти, жінка вже вибирає, до кого звертатись. А якщо просто на профілактичний огляд до будь-якого гінеколога, де мож, має змогу жінка пройти ПАП-тест, звичайний ПАП-тест, пройти якусь просту кольпоскопію і має змогу, напевно, здати на ве пе
Угу.
Аналіз на вірус папіломи, да.
ел, все ж таки, да, має змогу, щоб забрав лікар їй аналіз цей на ве пе ел, вірус папіломи людини,
Угу.
Угу.
для того, щоб дослідити, і ми цей скринінг вважали завершеним. А далі уже по специфіки.
Тут в мене зразу два питання виникає. Перше питання: для того, щоб прийти в медичний центр «Альтамедика», чи необхідно жінці мати, ну зараз ми говоримо про жіночий напрямок, чи необхідно жінці мати направлення від е, сімейного лікаря?
Угу. Ні. Ні, не потрібно. Вона звертається самостійно.
Не потрібно. <clears throat> Тобто, якщо жодного разу вона у вас не була, ніколи, і ніхто навіть ніде нічого не радив, то абсолютно спокійно подививши, послухавши наш ефір,
Угу.
Так.
вона може собі вирішити спокійно прийти. Для того, напевно, якісь потрібні документи, не потрібні.
Ну, паспорт.
Паспорт, звичайний, да.
Тобто,
Ідентифікація людини.
документ, який би підтверджував,
Так, так.
Особу.
да. Це є раз. І другий момент. От ви сказали, сказали про папіломовірус. Мене цікавить ще такий момент, як щеплення. Є він у вас, немає його, він є дієвим. Знову-таки, це більше таке практичне вже запитання.
Угу.
Що от тут можете сказати? Бо про, знову-таки, мені здається, дуже міф, міф,
Оповите міфами це все так.
дуже міфологізована така тема, от папіломавірус, ну, просто аж.
В нас є дві вакцини зараз в наявності. Обидві ті, які зареєстровані в Україні, насправді. Є ще третя, вона е, проходить ще сертифікацію і буде, сподіваюся, влітку вже доступна і в нашому центрі також. Е, значить, перша вакцина – це Церварікс. Е, вона від двох типів папіломавірусу. Е, ті, які найчастіше викликають рак шийки матки, називаються високоонкогенні такі віруси, це шістнадцятий і вісімнадцятий тип. Е, інша вакцина – це Гардасил чотири. Вона вважається, ну, крутіше, умовно, так? Тому що там плюс ці шістнадцятий, вісімнадцятий ще входить шостий і одинадцятий тип вірусу.
Угу.
Е, ці вважаються не такі агресивні стосовно шийки, вони більше, м, знаєте, естетична така сторона, оці папіломи, які, які ми сипле по тілу. Найчастіше це папіломи, які виникають в ділянці статевих органів. Буває досить така е, ну, важка ситуація, скажімо, і не дуже гарна е, картинка, да, з цими папіломами.
Угу.
Е, але в цілому обидві вакцини досить дієві в плані е, профілактики раку шийки матки. І якщо тут же все залежить від того, е, наскільки охоплюється е, взагалі населення вакцинацією. Тобто, чим більше людей вакциновані, тим краще діє вакцина. Тобто, е, що ми можемо зробити від себе? Вакцинуватися самим. Ми не можемо відповідати, звісно, за інших людей. Але от стосовно вашого питання щодо ефективності, чим більше людей вакциновано, тим вона ефективніша.
І е, я зараз дуже радію від того, що більше людей, е, ну саме українців, стало е, освіченими в плані е, вакцинації від віруса папіломи, тому що, ну, приходять мами е, з дітками, і я кажу, там, от дівчинці там дев'ять чи десять років, е, до речі, вакцинація з дев'яти років, да, да, да.
От я хотів запитатися про...
І кажу, вам от можна вже вакцинуватися від віруса папіломи, і мама така, ми вже вакциновані. Я така, клас, круто, молодці. Е, ну, є, звісно, таке, що запитують, приходять прям з запитом з таким, що розкажіть, будь ласка, а є такі, що, ну, не знають, перший раз чують, ну, для того ми, власне, і е, працюємо.
Угу. І ви є, так.
Да, да, частково ще й для, ну, інформування населення.
Угу.
Тому е, з дев'яти до чотирнадцяти років вважається це найбільш ефективний термін вакцинації. Е, взагалі можна вакцинуватися до сорока п'яти років. Але от з дев'яти до чотирнадцяти вважається найбільш ефективно і достатньо тоді тільки дві дози вакцини вводити, бо діткам старше чотирнадцяти років ми рекомендуємо три дози. Ну, не ми, а інструкція.
Знову таки, так, е, я хочу уточнити, е, до чотирнадцяти років дві дози і все, це на, на все життя.
Все, так. Ревакцинація не потрібна.
Не потрібно. Якщо старше, то це виходить ще третя доза, і також ревакцинація не потрібна.
Так. Ні, не потрібно.
Ті, хто ніколи в своєму житті не чув, не бачив, не проходив і не мав цієї вакцинації до сорока п'яти років.
Так.
Все, потяг поїхав вже.
Якщо вже вам сорок п'ять і ви не вакциновані, ну, да, да, вже все.
Да? Ну, мені вона і не підійде.
До речі, хлопці теж вакцинуються від віруса папіломи.
<clears throat> Да.
Просто нам хоча б закрити жіноче
Жіночий фонд
Жіноче питання,
населення, так.
охопити, да, да.
та?
Тому що за кордоном самі перші, хто це були? Австралія і Штати, хто ввели вакцинацію від віруса папіломи, ну, ще років, років двадцять уже як.
Угу. А давно вони вели? А, ну тобто, я до того, що є вже...
У них вже є віддалені наслідки, да.
Є, є вже...
Вони вже, да.
Угу.
<laughs> Вони вже все зробили за нас, коротше
Угу,
От з
кажучи.
угу.
приводу віддалених наслідків такої трошки статистичної даної, Австралія одна з перших країн, яку, ну, лікарі-мрійники так називають, ми прогнозуємо, що вони перші поборять, знизять рівень, максимально знизять рівень захворюваності на рак шийки матки, тому що в них найбільша охопленість вакцинації населенням, найбільше.
Угу.
Ну і Сполучені Штати Америки, тобто в них вісімдесят відсотків людей проходять профогляди і вакцинуються, вісімдесят, а у нас шістнадцять, на жаль, шістнадцять, тобто це цифра взагалі, що свідчить про малу інформованість населення.
Угу.
Що вони...
Ну, я не хочу згадувати, але все-таки, якщо говорити про статистику і як ми ставимося до вакцинації, достатньо згадати ковіда. Це історія, яка ось-ось-ось буквально пару років тому була і...
Так, так, так. І це було на державному рівні, а тут, на жаль, теж таку ще поправку чи коментар внесу.
Так. Ще один міф, він існує, якщо жінка пройшла У З Д і вона в межах норми, то йти до гінеколога вже не треба.
Ну, хай колега моя про це.
Е, дивіться, з приводу цього, да, міф дуже поширений.
Міф поширений реально.
Майже кожна жінка, яка звертається, от вона має, або ми посилаємо на У З Д дослідження, або вона приходить з У З Д, і якщо жінка прийшла, то вона думає, що все нормально, якщо там написано, що е, гінекологічної патології немає, це вже все.
Угу.
Е, в кожному У З Д дослідженні внизу є така поправочка: не є діагнозом, потребує консультації вашого лікуючого лікаря. Для чого це?
Напевно, написано дуже мілким шрифтом, і ніхто нічого абсолютно
Дуже мілким.
Не
не
Да,
дочитує.
бачить. <laughs> Та.
да, але це важливо. Лікар звертає увагу і охоплює жінку загалом. Лікар У З Д дивиться на ту чи іншу патологію, є вона чи немає. А лікар уже вас, гінеколог, безпосередньо запитає, чим ви хворіли, які ви ліки приймаєте, і зможе більш точно скоригувати якусь діагностику чи подальше лікування. З приводу шийки матки У З Д не є скринінговим тестом, тому ми не говоримо про скринінг У З Д при патології шийки матки. Звичайно, лікар може направити, якщо є у нього підозра на якісь е, захворювання, на У З Д-дослідження або на подальші там дослідження.
Угу.
Тобто, якщо ви зробили У З Д і думаєте, що цього достатньо, ні, цього недостатньо. Вам потрібно прийти до лікаря на огляд, на консультацію, на набір мазочку.
Це тільки перший крок. Це тільки перший крок.
Та це тільки перший крок.
Уже так часто ви сказали, оцей, це і діагноз, це і визначення рак шийки матки. Якщо можна, основні, дуже коротко, основні причини. Чому ж він все-таки виникає?
Основна причина дев'яносто дев'ять відсотків, це підтверджено, це вірус папіломи людини. Про те, що ми говорили, що є від нього вакцина, да, да, да.
Вірус зав'язаний з місцем, і місце зав'язане безпосередньо з цим вірусом.
Тому про це і розмова, що ми можемо це побороти, можемо намагатися це побороти.
Угу.
дев'яносто дев'ять відсотків. Звичайно, це і генетична схильність, і інші фактори розвитку, і ожиріння, і паління. Тому ми повинні теж освітлювати ці проблеми, щоб жінки з ними боролись.
Так, ну про методи лікування, е, основне це вакцинація, наскільки я розумію.
Це профілактика виходить.
А, до речі, а от можна от казати так само, як ми під час ковіду казали, що люди добрі, ви можете лікуватися де завгодно, у кого завгодно, чим завгодно, але все-таки вакцина – це основа.
Профілактика.
Тому що навіть якщо потім і буде хвороба, то вона буде проходити набагато легше.
М, Тут взагалі ми можемо сказати, що вірус папіломи не лікується.
Тут ми можемо так говорити?
Хто, хто б вам що не говорив, це шарлатанство. Ну, тобто е, немає препаратів.
Угу.
Взагалі, якщо так взяти віруси в цілому, людство не навчилося боротися з вірусами на такому рівні, щоб повністю бороти вірус в організмі.
Знищити.
Так, взяти, наприклад, герпес вірус.
Угу.
Якщо він є в організмі, він періодично буде вас турбувати, і ми можемо просто забирати симптоматику тим самим ацикловіром.
Угу.
Взяти ВІЛ-інфекцію. Ми не можемо повністю вилікувати, ми можемо просто тримати е, під контролем,
Під контролем. Угу.
Знизити рівень, знизити рівень.
так, е, але ми не можемо побороти вірус. Е, тому і так само ковід, і так само папіломавірус.
І так само папілома.
Тобто е, вірус папіломи ми можемо по факту тільки е, попередити шляхом вакцинації. І якщо ми вакциновані, і цей вірус все-таки потрапив в організм і все-таки зафіксувався, дійсно імунітету буде легше з ним справитися, якщо він уже з ним познайомився ще там в дев'ять-чотирнадцять років.
Угу, угу.
Тому то і вся соль.
Я зрозумів. А на завершення основні ваші побажання. Ваші побажання е, сьогоднішнім і е, майбутнім вашим пацієнтам, пацієнткам.
Найперше побажання – це е, кожна жінка повинна бути інформована, що дасть їй змогу зберегти своє життя і здоров'я, зберегти своє здоров'я. Тобто наше здоров'я в наших руках. Якщо ми будемо слідкувати за собою, намагатися знайти для себе час, дозволити собі цю розкіш, так назвемо, знайти для себе час обстежитися, як в мамолога, так і у гінеколога, і з приводу інших захворювань, то це збереже нам життя і дасть змогу дітям і наступним поколінням бачити нас здоровими і щасливими. Тому такий наш меседж наостанок.
Я взагалі хочу побажати нашим жінкам, щоб вони себе любили. Це якась така масова проблема. Якщо ви не хочете обстежуватись заради себе, ну хоча б згадайте про своїх дітей, що їм треба здорова мама, яка буде довго і щасливо жити. І, будь ласка, проходьте на профілактичні огляди. Це не так страшно, чесне слово.
Ну і я би ще хотів додати, знову-таки згадуючи приказку, яка є в Великій Британії, не намагайтеся вчити своїх дітей, вони все одно будуть подібними на вас.
Да.
Тому е, робіть правильні вчинки, робіть правильні кроки, робіть правильні вчинки. Тому діти будуть вам, вас наслідувати. От таким чином. Я вам щиро дякую. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам: Ольга Пробанчук, лікарка-акушерка, гінеколог, дитячий гінеколог, і Тетяна Шатайло, лікар-гінеколог-онколог, сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
Дякую.
Всім здоров'я, бажаю всім. На нашому екрані ви мали можливість подивитися і телефони, і адреси, де приймають безпосередньо гінекологи медичного центру «Альтамедика». Ну і, звісно, всім здоров'я. Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, залишаємося разом з нами. Через декілька хвилин ми продовжимо свою роботу.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.